Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Це у мене відео попередження, що багато людей, які користуються, майже всі користуються картками. І зараз нова схема шахрайського, такого, шахрайських дій, які б я хотіла підсвітити, показати вам, щоб ви не попадали, так як попала я. Дивіться, була, була така історія, предісторія, що я не користуюсь Приватбанком, у мене залишилось приложення в Вайбері, і мені приходили якийсь час, длительный період времени, приходили смски, що я повинна оновити свої дані, прийти зі своїми з документами, там, з паспортом, паспортні дані предоставити в Приватбанк, що я повинна пройти якісь перевірки там. А Приватбанка у нас немає. Ну, нас тут обстрілюють, Приватбанк как би закритий. Да? І, ну, можливості такої немає, їздить в Херсон немає смысла, тому що зараз у нас тут дуже, ну, я вже казала, тут обстріли майже кожен день. Не майже, а так воно кожен день. І дрони літають теж. Ну і я как би приходять смс-ки, приходять на оновлення даних. Потім перед, це було першого травня, а перед цим прийшла смс, що третього травня це буде останній день, попередили, що звертайтеся в Приватбанк. І тут дзвонок, прозвонили, мужчина прозвонив, назвався там код свій, назвав, там якийсь номер, я такий-то, такий-то, я представник Приватбанка. У вас, якщо, чому ви не оновляєте дані? У нас наказ з Національного банку України, щоб всі оновили свої, верифікація происходит, при, ну, оновили свої дані в банку. Я кажу, на що мені оновлювати, якщо я ним не користуюсь? Приватбанком не користуюсь. Він каже, добре, а, а ви користуєтеся там терміналами, ви, ви там, якби картками ж ви користуєтесь, у вас же ж є картки. І почав перечисляти різні банки, і в тому числі Монобанк. Я кажу, да, користуюсь, звісно. А вони кажуть, ну якщо ви зараз не оновите дані свої, то вони заблокують вам, ви не зможете користуватися картками, ви не зможете робити перечислення і не зможете получати по цим карткам. Ну, я дійсно думаю, ну, раз е, так, то е, ну, треба, так треба. Тим паче, що він мене попередив, що нам, понімаєте, якщо б ми не були працівниками банка, то ми б не знали ваших даних. І каже, ну зараз позвонить там представник Монобанка. Положив трубку, я зафіксувала цей номер телефона про всяк випадок. Зафіксувала те, що він мені сказав, ім'я, фамілію, номера, реєстрації там і все остальное, і коди. І перезванює тут мені, висвічується Монобанк, така чорна табличка, ви ж знаєте, Моно написано. І мужчина каже, ну давайте от зараз, тільки що вам дзвонив такий-то, такий-то, зараз я вам, ви мені нічого не кажіть, мені не потрібні ваші там три цифри, ті, що знаходяться на картці, мені не потрібна дата, нічого мені не потрібно. Я вам буду диктувати те, що, ну, які дані, от щоб підтвердити, що я працівник банку. І він почав мені диктувати, ладно, там номер картки, це можна узнати і в, в ось навіть в Ютубі, да? Я залишаю там номер банку свого, ну, номер картки, щоб могли оплатити люди або донатити. А, але він почав мені надикту, ну, надиктував вход, код входу в приложення банка. Він мені надиктував суму, яка в мене на одній картці, тобто до, до копійки. Він мене спрашував, от ви коли там проходили операції, коли ви входили, коли ви заходили в це приложення. Він почав мені розповідати сам, розумієте? Він сам всю подноготну вивернув. Ну, як можна було не повірити людині? Він каже, от давайте ми проходимо верифікацію, тобто всю суму, кредитна картка точно таким же способом, скільки там на кредитній, я його не чіпаю, він у мене там невелика сума, вона там лежить і лежить собі. Ця кредитна картка, вона як би не, не, не в, в действии. А, і виходить, Що я повірила, перечислила, ну, він каже, давайте таку-то, таку-то суму, от е, називає мені, е, це внутрішні, каже, е, як він називав, е, номера, тобто внутрішні йдуть, зараз, транзитні, транзитні е, счета ваші. Тобто я на транзитний рахунок кидаю, от, ми провіряємо це і повертаю назад. Добре, він надиктував мені суму трошки меншу, чим у мене на картці. Ну, чуть-чуть там, буквально на сто гривень. Ця операція не пройшла. Тобто воно червоним загорілося, мені сказали, ну, по новой давайте вводьте, ми тут, ви ідентифіцируєте себе по новой. Прийшов код мені на, на телефон, що я повинна, вони мені надиктували той код, який прийшов, я повинна ввести для того, щоб возобновити вход в Монобанк. І по новой на три рахунка розчитали, він каже, тільки точно суми, от три рахунка. От треба сюди таку-то суму, сюди таку-то, він надиктовував, я перераховувала. Каже, чекайте минут п'ять-сім. Перед цим було таке період ожидання, а потім після цього ще минут п'ять-сім, каже, почекайте. Але це трохи затягнулося, хвилин на двадцять, можливо. Я не засікала, якщо чесно, я просто так нервувала, що не засікала. І тут появляється, ну, не то, що появляється, тут зникає зв'язок, переривається, і пішло таке ту-ту-ту. Я відразу пишу на... Е, подивилася, по-перше, чи сохранився цей номер. Номер не сохранився, навіть сліду не залишилося від того номера, типа з Монобанка. Я пишу в приложення Монобанк і кажу, така-то, така-то історія, отак-то склалося. Я прошу заблокувати картки. А, ні, спочатку перевірте, говорю, є у вас там верифікація. А вони кажуть, це, скоріше всього, у вас е, е, шахрайські, ну, шахраї працювали. Е, шахрайські схеми. Це все, звісно, прекрасно. Ну, вони там заблокували мені рахунки, ну, щ, е, картки заблокували. Е, з кредитної вони не сняли, тому що кредитна, как бы, е, гораздо сложніше там з кредитною, це не мої гроші, це гроші банка, і е, не захотіли, видимо, зв'язуватися. А от е, з моєго рахунка особисто сняли всі гроші. Ну, сто, сто гривень залишили.
М, Тепер а, ситуація така. Я ж кажу м, банківським працівникам Монобанка: заблокуйте їхні рахунки, там три рахунка залишилося. Ну, тобто вони спрашують ці, я кажу ці. Е, Ви самі відправляли? Сама відправляла. Вони кажуть, ну що тут, типа, ну, ви ж самі відправляли. А, а в мене тут е, таке, виникло таке питання. А звідки інформація, кажу? У них отака інформація, звідки? Вони читають на екрані, у них там в комп'ютері, в ноутбуці, неважливо. Вони читають цю інформацію. Вони мені зачитували суми, понімаєте? Вони не просили, кажу, коди, е, код той, що ззаду на картці знаходиться. Вони не просили у мене е, не дати нічого, про що нас попереджають, да? Обично, що не давайте цих цифр. Вони зробили це зовсім іншим способом. Звідки у них інформація е, про счета? У них перед носом все показано, всі дані банка. Де та охорона банка? Де? Як вона охороняє банк, банковські дані, якщо шахраї все знають? Це що, проходной двор? Я їм задаю таке питання, вони, ну, навіть не хочуть, м, знаєте як, відповідати на це питання не хочуть. Вони мені пишуть, ну, якщо у вас є а, страховка, ви можете там частково якось цю, цю суму погасити. Якщо у вас є, а, вам би ми рекомендували адвоката найняти. А потім, а, ну, е, і третій, третій варіант, е, значить, зараз я вам скажу третій варіант. Ой, так, е, адвоката, страховка. А, і ще вони мені сказали, ну, можуть цю суму навіть не вернути, тому що якщо шахраїв типа спіймають, то їм же ж треба буде платити за суди. Нормально? Тобто у мене питання, чим займаються в банки? Ну, про Монобанк я ще не чула таких е, шахрайських схем. Тому я вас попереджу. Про Приватбанк я вже чула дуже багато і читала інформації, і мене це завжди вибішувало, правда, що е, продається. Я, а, я поки не забула, я зробила розклад, показали мені вищі сили, що тут задіяна в цій схемі жінка молода, яка працює в Монобанкі, яка сотрудничала, співпрацювала з цими мужиками, з цими шахраями.
Вот. От така історія. Тобто тут е, про яку там безпеку, про що там говорить, довіряти не можна. Розумієте? Хоч вони, я кажу, що такі дані видають, що я, я ну, навіть не чула, да, що може бути, як можна довіряти працівникам банка. Де, де, де та охорона? Де оці шахрайські методи, способи, е, вони е, усовершенствувалися. І тепер ем, просто от заходять як к себе домой. Тобто, і те, що там я попросила заблокувати картки ті їхні, е, картки відомі. Е, Там один ПУМБ-банк, ем, пішла, пішла частина грошей на ПУМБ, друга, друга пішла М С. Я подивилася, це міжнародні якісь, е, ну, і, і московські, і які ти хочеш, можуть бути, е, бути транзитні якісь рахунки. Два на М С пішло. Дві суми. Одна пішла на ПУМБ. І якщо у вас є там поради, я, звісно, написала заяву в поліцію. А, кажуть, що це должна займатися кіберполіція. Не знаю, наскільки це все, е, все це дійственно. Да? Ну, от я жертва, да, судьба поміняється. Угу. Куди уходить? В очікування, кажуть, надо ну, ждать, що тут ми, ну, хтось должен решить, вышестоящий. Розумієте? Ну, така ситуація. Так що ем, ем, вони умивають руки, банк умиває руки, він каже, ну, вони кажуть, ну, а ми тут до чого? Ну, ви ж самі ж пере, перечислили своїми руками, со своєї картки, да, со свого приложения. Ну, вот, така ситуація. Вот так. І це, це називається, як ти хочеш, ну, довіряти взагалі нема кому. Абсолютно. І захисту своїх коштів довіряти взагалі не, не можна. Те, що вдома хранити не можна, на картки тим паче хранити явно не можна, тому що там сливається інформація, продається, роздається, як, як на базарі, понимаете? Війна, кажуть. Ну, да, серце розбиває. Луна. А що це за луна? А ну покажіть. Ну, серце розбите. Угу. А, я їх попередила і сказала, що буду озвучувати робітників банка. Я озвучувати буду це в інтернеті, оглашати, щоб як можна більше людей знали, були в курсі і не попали, так як я, на этот лохотрон.
Угу. По правосуддю що? Тупікова ситуація з цими обманами. Разрушать надо їх. Угу. Стабілізувати якось. Понимаєте, якщо ми будемо всі мовчати, м, м, ком- у когось там е, це таке сталося, у нас тут прям так масово пішло, я дивлюся і стикалася е, з людьми, які попадали в такі ситуації, вони кажуть, ну ніхто грошей поки от, на- проходять місяці, проходять, е, ну, проходять, денег, денег нету. А, от так от. Так що чекаємо, дивимося, що воно буде надалі. Дякую за увагу. Пока-пока.